Друзі, сьогодні мова піде про проблеми з майновими правами на твори, створені у зв'язку з виконанням працівником трудового договору та шляхи їх подолання. Ці проблеми немов міни на правовому полі авторського права, які ми з вами будемо знешкоджувати. Так що підписуйтесь на канал та ставте лайки. Це дозволить розширити коло осіб, які зможуть ознайомитись з аксіомами авторського права. Ну, на екрані монітора ви бачите визначення аксіоми номер 14 про службові твори. Я її вам зачитаю. Якщо у трудовому договорі або іншому договорі, укладеному між працівником і роботодавцем, відсутня інформація про належність майнових прав на службові твори, то за законом з 23.02.1994 року до 15.08.2001 року виключне право на використання службового твору всіма способами на необмеженій території безстроково належить роботодавцю. З 16.08.2001 року до 31.12.2022 року майнові права на службовий твір належать автору і роботодавцю спільно. З 01.01.2023 року майнові права на службовий твір належать роботодавцю. Із аксіому видно, що у житті службових творів є три періоди, у кожному з яких майнові права належать різним особам. Про це треба пам'ятати. Сам термін «службовий твір» використовується в законі України про авторське право і суміжні права. Стаття 1, можете почитати. Це твір, створений працівником у зв'язку з виконанням обов'язків за трудовим договором або контрактом. Ну, як дізнатись про обов'язки? Це окрема тема. Таким чином, від трудових обов'язків найманого працівника залежить статус твору, службовий твір чи ні. Про обов'язки найманого працівника можна дізнатися з письмового трудового договору та посадових інструкцій. Якщо з працівником укладений усний трудовий договір, а посадові інструкції відсутні, то посадові обов'язки працівника можна знайти за назвою посади у довіднику кваліфікаційних характеристик професій працівника.
до якої ми зараз перейдемо. Ось на моніторі ви бачите цей довідник. Має декілька випусків для окремих галузей. Ну, ми зупинимось на видавничій справі. Є далі професіонали, це посади. Виберемо дизайнер видавничої продукції. Ось його обов'язки цього дизайнера. Якщо твір створюється відповідно до обов'язків найманого працівника, то це твір службовий буде. Таким чином, для того, щоб навести лад з майновими правами на твори, створені найманими працівниками, треба документально зафіксувати посадові обов'язки таких працівників і ознайомити їх з ними. Оскільки сфера авторського права не регулюється трудовим законодавством, то неминуче наявність проблем з майновими правами на службові твори. Однією з проблем є недотримання роботодавцем особистих немайнових прав автора на службові твори. Ну, про особисті майнові права є аксіома номер 9. Вважаю, що є проблема з правом авторства, правом на ім'я та недоторканність твору. Відомо, що тільки автор дає згоду на оприлюднення твору. Відомо із закону про авторське право і суміжні права. Дамо визначення терміну оприлюднення твору. Оприлюднення, тобто розкриття публіці, будь-яка дія, що вперше робить твір доступним для необмеженого кола осіб. Можу з великою ймовірністю стверджувати, що роботодавців, які оприлюднюють службовий твір з дозволу автора, одиниці. Усі ці проблеми можна вирішити шляхом введення у роботодавця обов'язкового повідомлення про створення службового твору, в якому дається інформація про дату створення службового твору, його назву, про співавторів, про ім'я автора, яке має використовуватись при будь-якому використанні твору. У повідомленні автор дає дозвіл на оприлюднення службового твору у певний спосіб. Автор дозволяє супроводження твору ілюстраціями, передмовами, післямовами, коментарями тощо. Таке повідомлення вирішує проблему з особистими немайновими правами автора, але не вирішує проблем з здійсненням майнових прав на службові твори, які належать автору і роботодавцю спільно або роботодавцю особисто.
Настав час перейти до проблем з майновими правами на службові твори. Із аксіоми ми знаємо, що 16.08.2001 року до 31.12.2022 року майнові права на службовий твір за законом належать автору і роботодавцю спільно, якщо у трудовому договорі або іншому договорі, укладеному між ними, відсутня інформація про належність майнових прав на службовий твір. Слід зазначити, що майнові права на службовий твір, які належать автору і роботодавцю спільно, можуть здійснюватись за договором між ними. У разі відсутності такого договору майнові права на службовий твір здійснюються спільно. Ну, приклад спільного здійснення майнових прав. Автор і роботодавець спільно підписують договір про розпорядження майновими правами на службовий твір. Ну, про види договорів є аксіома номер 12. Якщо майнові права на службовий твір здійснюються автором і роботодавцем окремо, тобто кожен на власний розсуд укладає договори про розпорядження майновими правами, то порушень авторського права на службовий твір не уникнути. У цьому випадку сума та в'язниця не за горами, як для роботодавця, так і для автора службового твору. Все буде залежати від того, хто порушує майнові права на службовий твір. З 01.01.2023 року майнові права на службовий твір за законом належать роботодавцю, якщо у трудовому договорі або іншому договорі, укладеним між ними, відсутня інформація про належність майнових прав на службовий твір. Слід зазначити, що у цьому випадку майнові права на службові твори визнаються роботодавця нематеріальними активами. Ну, декілька слів про проблеми з нематеріальними активами. Якщо роботодавець не визнає майнові права на службовий твір нематеріальним активом, то він не зможе підтвердити наявність у нього майнових прав на такий твір, оскільки відсутні будь-які документи, які б це підтверджували. Ну, наслідки такої. У цьому випадку роботодавець не зможе без порушення авторського права розпоряджатися майновими правами на такий твір, тобто укладати договори. Не може здійснювати захист авторського права та користуватись пільгами з ПДВ при оподаткуванні роялті.
Якщо роботодавець визнає майнові права на службовий твір нематеріальним активом, то інвентарна карта обліку об'єкта авторського права у складі нематеріального актива може бути документом, що підтверджує наявність у роботодавця майнових прав на службовий твір. Але у цьому випадку витрати на створення нематеріального актива капіталізуються, оскільки первісна вартість нематеріального активу включає прямі витрати на оплату праці, автор отримував заробітну плату, прямі матеріальні витрати, інші витрати, безпосередньо пов'язані із створенням цього нематеріального активу та приведенням його до стану придатності для використання за призначенням. Слід зазначити, що віднесення цих витрат на собівартість товарів, робіт і послуг здійснюється неодноразово, а через амортизацію нематеріальних активів. Ну, нагадую роботодавцям, що у податковому обліку амортизація нематеріальних активів здійснюється протягом сроку корисного використання, але не менше як 2 роки. Таким чином, визнання майнових прав на службовий твір нематеріальним активом вимагає від роботодавця збільшити обігові кошти, збільшення обігових коштів. Ну, що робити в цій ситуації? Одним із шляхів вирішення цієї проблеми є перехід на ліцензування службових творів. Ну, що це таке? Якщо з автором укладений усний або письмовий трудовий договір, у якому відсутня інформація про майнові права на службові твори, то роботодавцю слід укласти з найманим працівником додаткову угоду до трудового договору, відповідно до якої з дати створення службового твору роботодавцю надається безстрокова виключна ліцензія на використання службового твору всіма способами на необмеженій території. Ну, всі додаткові угоді також є і інші умови використання такого твору. У цьому випадку підтвердженням наявності майнових прав на службовий твір роботодавця може бути ця додаткова угода і повідомлення про створення службового твору, зміст якого ми вже розглядали.
Слід зазначити, що є ще проблема з виплатою автору службового твору винагороди за його створення і використання. Але в цьому відео ми цю проблему розглядати не будемо, оскільки буде аксіома номер 16 про винагороду авторам твору. Тепер декілька слів про літературу з авторського права. На екрані ви бачите книгу «Авторське право. Зразки договорів», яка містить 72 зразка авторського договору. Хочу сказати, що без знань авторського права складно заробити гроші, та й захистити права буде практично неможливо. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, вивчайте авторське право. Всього доброго! До наступної зустрічі!